В книзі Ісуса Навина записаний знаменитий уривок, в якому відкриваються для нас цікаві грані Бога. Ісус Навин сказав: «А якщо зле у ваших очах служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, чи богам аморейським, що ви сидите в їхньому краї. А я та дім мій будемо служити Господеві». Служіння Богові – це є наш добровільний вибір. Виконувати волю Божу чи ні, бути керованим Його Духом чи ні – це вибір, що залишається за нами. Якщо ви вирішуєте віддати свою волю Ісусу Христу сьогодні, то Він буде володіти вашим розумом і вашим серцем. Успішне християнство є ніщо інше, як говорити Ісусові так і говорити дияволові ні, коли ми стоїмо на роздоріжжі в духовному житті. Прийміть сьогодні рішення віддати свою волю Ісусові.